Зараз ми продовжимо цю тему і поговоримо про підготовку до опалювального сезону на Харківщині. І запитаємо в голови Дергачівської громади. Вячеслав Задоренко доєднується до нашого ефіру. Дергачівська громада – це теж досить гарячий регіон, і частково він був окупований. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. Наскільки регіон зараз готовий до опалення? І, знаєте, от хотілося б розуміти, чи залишили окупанти щось ціле після себе для того, щоб, можливо, були можливості дати людям тепло взимку?
Доброго дня, шановна студія, доброго дня, присутні. Дивіться, питання в чому, що сьогодні місто Дергачі, воно готується до опалення. Сьогодні у нас є електронапруга в місті, є газопостачання, але, на жаль, населені пункти, окрім Безруків, всі на даний час залишаються без світла і без газу. На даний час працюють наші служби, газові служби, енергослужби, проводять обстеження, через Безруки вже тягнуть опори, натягують світло в сторону Козачої Лопані, але замідлює, скажімо так, територія замінована і працюють сапери. Треба спочатку розмінувати територію, а потім уже приступати до відновлення критичної інфраструктури. Але працюють. Люди заготовлюють дрова, готують буржуйки, у кого вдома є печки, ну, у ті населені пункти, які без газу, там це приватний, в основному приватний сектор, немає багатоповерхівок таких великих. Тобі ж ми готуємося до того, що якусь частину людей ми перевеземо в відповідні або в інші області, розмістимо перезимувати. Ну, а все ж таки сподіваємося, що до холодів нам вдасться відновити газопостачання, електропостачання в населені пункти.
Ну, основна проблема це в перебитих комунікаціях, я так розумію.
Да, безумовно, сьогодні місцеве населення згуртувалося все для того, щоб допомогти електрикам і газовикам знайти пошкоджені, ну, це займає певний час об'їхати всі населені пункти, щоб виявити пошкодження. Тому місцеве населення співпрацює зараз зі старостатами, допомагає всім службам встановлювати, де порушили, ну, перебиті електроопори, проводи, фіксують ці всі руйнування і надають інформацію оперативно до цих служб, щоб як можна було швидко приймати відповідне рішення по відновленню.
Угу.
Тож працюємо в цьому напрямку, йдеться така бурна робота.
А скажіть, в Дергачівській громаді централізованого опалення немає, правильно? Це в кожного автономне.
Да. Да, в кожному індивідуальне опалення, централізованого опалення немає, тільки в закладах державних установ.
Зрозуміло. А, пане В'ячеславе, якщо коротко, два слова про те, чи тероризують росіяни місцевих жителів після звільнення території?
Ну, зараз ідуть обстріли ще, на жаль, населеного пункту Козачі Лопані, Токарівки, туди добиває ще їхня артилерія, міномети, йдуть обстріли, але ж наші хлопці мужньо тримають кордон, закріплюють свої позиції на кордоні. Я впевнений, що найближчим часом відтиснуть ворога від зони обстрілів.
Угу. Дуже дякую вам за інформацію. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, це Харківська область, яка була теж частково під окупацією. Зараз вона звільнена і там готують помешкання людей до зимового опалення. Але комунікації перебиті, але над цим працюють.